Дорогі батьки, колеги-педагоги, дозвольте представити вам серію унікальних посібників особливої ефективності для дітей різного віку «Тренажер геніальності». Коли ви почнете працювати з цими посібниками, ви переконаєтеся, що назва «Тренажер геніальності» реально характеризує ті можливості, які містять ці посібники. Працювати з цими посібниками можна як в домашніх умовах індивідуально з дитиною, так і в дошкільному закладі з групою дітей, і в школі з групою, в дитячому центрі. На сьогодні ми підготували перші 5 посібників, хоча їх буде значно більше, і цей процес підготовки наступних посібників триває. Зараз я вам дуже стисло представлю ці посібники, фактично просто назву. Ура! Я граю в математику! Це посібник для дітей 5-6 років, але може бути використаний за певних умов, тобто в індивідуальному режимі і з трьохрічними дітьми, і що буде дуже корисним для першого класу в першому півріччі. Крім всього іншого, що він дає міцніші навички і знання от, по роботі з першим десятком, він, крім того, завдяки тим іграм, що містяться в ньому, дуже ефективно розвиває логічне, аналітичне мислення. Наступний посібник «Ура! Я швидко вчуся швидко читати», він надзвичайно ефективний, надзвичайно цікавий для дітей. Там більше 500 малюнків, <laughs> на яких будується вся ця система навчання дітей швидкочитанню, саме швидкочитанню. Тобто діти опановують не просто швидке, не просто читання, а швидке читання, яке в кілька разів швидше за звичайне традиційне читання, і при цьому в півтора, в два, а то й більше разів більш якісне. Тобто діти при цьому краще усвідомлюють, засвоюють прочитані тексти. І цей посібник швидкочитання може бути використаний як у дошкільників, так і при роботі з дітьми 7, 8, 9 років для покращення їхнього читання, яке вони набули традиційним методом. Наступний посібник «Ура! Я швидко вчуся швидко писати». Він також розрахований на дітей 4, 5, 6 років, але може бути використаний і в початковій, і в середній, і навіть в старшій школі, тому що він вчить писати друкованими літерами не менш швидко, ніж прописами. Четвертий посібник «Ура! Я вчу свої руки» – це система письмових ігр вправ, які, крім того, що дуже ефективно розвивають дрібну моторику руки, що само по собі надзвичайно важливо, кожна з цих ігр також розвиває або увагу, або мислення, або уяву, або сприйняття, або і те, і інше разом. І наступний п'ятий посібник, да, і він може бути використаний як у дошкільнят, так і в середній школі, в старшій, в початковій, тому що тут є ігри різного рівня складності і можна підібрати для кожного віку. І п'ятий посібник «Ура! Я граю, розум розвиваю». Це система ігр головоломок, розв'язуючи які у дітей ефективно розвивається увага, уява, мислення, сприйняття, мовлення. І також цей посібник може бути цікавим, корисним і дуже ефективним як для дошкільнят, так і для школярів, тому що тут теж є завдання, головоломки різного рівня складності. До цих посібників ми готуємо спеціальні відеоролики, хоча в кожному з них є дуже докладні, навіть розлогі інструкції, які чітко пояснюють, що і як робити. Але за потреби всім бажаючим, хто придбає ці посібники, ми дамо відеоролики, де будуть ще більш докладні пояснення того, як працювати з кожною грою вправою, і ми готові навіть в онлайн режимі працювати з тими, кому необхідна буде якась консультація щодо роботи з тією чи іншою вправою, з тим чи іншим посібником. Придбати ці посібники, їх вартість, цю інформацію ви зможете знайти під цим відео.
Купуйте ці посібники, дивуйте себе своїми дітьми, результати будуть дивовижні. І роботою з цими посібниками ви зробите надзвичайно важливе зусилля у допомозі дітям стати успішними і щасливими. Усе буде Україна!